Нещодавно Львів кинув виклик Полтаві у всесвітньому флешмобі Ice Bucket Challenge, суть якого в тому, що учасники повинні облитися холодною водою і перерахувати на благодійність певні кошти.
Кошти, зібрані від цієї акції, будуть передані у зону АТО, і за ці кошти будуть закуплені все необхідне для вояків, які зараз на передовій перебувають на фронті.
До акції долучилися як дорослі, так і діти. Кожен з них розумів, що це не звичайний розважальний флешмоб. Солдати дійсно потребують допомоги небайдужих.
Я захотів піти і підтримати нашу українську армію.
Про эту акцию мы узнали буквально вчера вечером, что будет такая проходить акция в центре нашего города, что все деньги будут идти на нашу украинскую армию. Ну и мы с сыном вчера решили прийти, да, поддержать наших ребят.
Ми приймаємо участь в цій акції для того, щоб люди звертали увагу на цю проблему, яка сьогодні дуже актуальною, щоб кожен міг допомагати чимось.
Всього вдалося зібрати майже 1500 гривень. Активісти планують придбати за них каски. Полтавці ж, у свою чергу, передали естафету киянам.